Всім привіт! Ви на каналі ввікторія фуд, і сьогодні ми з вами будемо готувати домашній майонез. Пропорції будуть на одне яйце. Робити майонез я буду погружним блендером. Для майонезу я беру оливкову нерафіновану олію, але вона повинна бути не гірка, без присмаку, просто наче рафінована. Така є оливкова олія, це не ця фірма, це перелита в бутилку іншої фірми. Отут я вам зараз вставлю, яка саме це олія. З неї виходить смачний майонез, і він, головне, не з рафінованої олії, бо рафінована то трансжири. Знадобиться нам ще гірчиця, лимон, сіль і цукор. У мене замість цукру еритрол. Це замінник цукру. І так, увага! Чому може не виходити майонез? Все дуже просто. По-перше, мало олії. По-друге, неправильно користуєтесь погружним блендером. На одне яйце я використовую 200 мл олії. Додаємо одразу. Опускаємо чашу блендера на жовток. Вмикаємо і не піднімаємо. Тримаємо і не піднімаємо вгору, доки не побачимо, як майонез починає гуснути. І тільки після цього, як ви бачите, його вже густим, можна потрошку починати запускати туди олію. Тобто не піднімати різко, а просто нахиляємо трошки вбік, і олія поєднується з іншою масою. І тепер можна поступово, обережно підняти. Магія!
Якщо підняти чашу блендера одразу, майонез вже не загусне. Не загусне, його можна буде потім виправити. Якщо раптом у вас така ситуація, то просто дайте постояти отій жижі, яка у вас вийшла. Зараз я рецепт далі покажу, що я туди ще додам до смаку. Але якщо ви в такій ситуації, що ви л'єте масло, а він у вас рідкий, ви л'єте ще олію, а він у вас все одно рідкий, просто відставте його. Хай постоїть півгодинки. Потім розбиваєте інше яйце в іншу тару і поступово, вже правильно, не відриваючи чашу блендера від яйця, вливаєте оту масу, бо це та ж сама олія, в те яйце, яке у вас там. Ну, і заново робите. Уявіть, що то у вас не майонез спорчений, а олія. От. Вливаємо, гусне. Коли гарно загусне, піднімаємо потрошку, так, нахиляємо, олійка туди потрапляє під чашу блендера, захоплюється, все там теж поєднується, потім він гусне вже весь, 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 і ви обережно піднімаєте вже до кінця. Зараз я в цей майонез додам четверту частину чайної ложечки солі, четверту частину чайної ложечки цукру. У мене еритрол, це замінник цукру, який безпечний, бо не всі замінники безпечні. Еритрол – це один, інший не існує. Еритрол – це стевія, в принципі. От, гірчицю і лимон. І все це теж блендером зіб'ю. Так, я зазвичай робила раніше на 2 яйця. От, буквально трошечки чайної, четверта частинка чайної ложечки солі. На 2 яйця це пів чайної ложки солі і стільки ж цукру. Сіль і цукор один до одного. Еритролу я беру трошки побільше, тому що він не такий солодкий, як цукор. У мене просто немає цукру. Гірчиця міцна, я беру оцей торчин, чайну ложку. Ось так це все виглядає, я просто туди додаю. Лимончик я видавлюю через сіто, тому що кісточки там падають, нам кісточки не потрібні. Столова ложка лимонного соку. Можна звичайний оцет, але за смаком будете пробувати. До речі, дуже важливо, в якій тарі ви робите. От мені дуже зручно в такій маленькій баночці, це півлітрова баночка. Дуже зручно стає мій блендер туди і на одне яйце прям заходить. Якщо у вас на 2 яйця, то може бути замаленька баночка, тоді беріть щось побільше.
Але це повинно бути щось не дуже широке. Можна пластикове відерце брати. Все, майонез готов. Дивіться, який. Якщо додати більше олії, він буде ще густіший, але мені не потрібен більш густіший. Цей майонез виходить корисним. Це просто олія з яйцем, гірчицею, сіллю і лимоном. Тобто там немає рафінованої олії. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, поділіться ним з вашими друзями. Хто слідкує за своїм харчуванням, хто намагається харчуватися більш здоровою їжею і готувати більш якісно, поділіться моїм каналом, він їм дуже сподобається, я в цьому впевнена. Бувайте, всім гарного настрою!